7 шахедів та 14 ракет. Стільки ворожого залізяччя сьогодні над областю збили наші оборонці неба. У Дніпрі відбулося і падіння уламків збитих ракет, пошкоджені житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури, понівечено покрівлі, огороджувальні конструкції та вибито вікна. На місці події працює наша знімальна група.
В одному зі спальних районів Дніпра внаслідок масованої ворожої атаки пошкоджено 5 приватних будинків, навчальний заклад, лікарню та 10 багатоповерхівок. В одній з них уламок ворожої ракети приземлився на лоджії 6-го поверху. Ніхто з мешканців будинку не постраждав. Найбільше пошкоджень зазнав саме будинок 1972 року забудови. Його стіни завтовшки 40 сантиметрів прийняли весь удар на себе. Далі лоджії однієї з квартир уламок ворожої ракети не просунувся. У ній мешкає молоде подружжя.
Зараз мешканці знаходяться в Польщі, а тут їх діти. Вони дуже молоді, їм по 18-20, десь так років. Вони, ну, в шоці. Воно залетіло на лоджію. Це пошкоджена лоджія. В кімнату не залетіло та пробило наскрізь несучу стіну. Стіна товщиною 40 сантиметрів. Громко і страшно, вспишка була дуже велика. Цей вибух був самий великий за всю війну. Страшні були вибухи, але цей був дуже страшний. Мешканці повискакували з будинків, тому що, знаходитись було дуже страшно.
Зачепило й кут цього будинку, а також понівечило кілька вікон. Одне з них на першому поверсі трикімнатної квартири, в якій мешкає багатодітна родина. Анна каже, що під час повітряної тривоги вони дотримувалися правила двох стін, ховалися у коридорі. На момент влучання уламку ворожої ракети вдома були не всі. Двох діточок напередодні забрала до себе бабуся.
Дітей в коридор длинний, я їх під двері, там такий апендицит, і я їх туди, ну, на одіяло, на подушки, ну, як то кажуть, покидала. Покидала. Не всі діти в мене були вдома. Якби були всі діти вдома, ну, я не знаю, помістились би ми всі в коридорі чи ні. Десь без 10 6, ну, близько шостої, я точно на годинник не дивилась. Я почула, як вона гуде. Вона не свистіла, не як мопеди оці гудуть, а іменно от гуділа і дуже так тяжко гуділа. І я тільки встигла дітям сказати, ну, голови, і вони встигли під подушки голови, ще й одіяло зверху. І воно як Бахнуло таке чувство, як наче хтось, ну, можливо, це я так злякалася, може, таке чувство, що хтось будинок підняв і на місто поставив.
А вже за кілька хвилин після цього Анна почула від свекра, що на їхній лоджії частково посипалося скло, а також на власні очі побачила всі руйнування будинку.
З дальньої кімнати вийшов свекер, каже, в мене вилетіли скло. Тобто у нас одне вікно виходить на ту сторону будинку, і вилетіли скло в дверях балконних, і вилетіли скло те, що на вулицю. Я вискочила на балкон, я побачила, що з боку будинку, ну, щось посипалося. Я йому кажу, це до нас. І він залишився з дітьми в хаті, а я вискочила, ну, в кімнатних тапках, без нічого, вискочила і побачила, що сусіди, що це воно все посипалося.
Наразі спеціальна комісія підраховуватиме збитки, яких зазнала багатоповерхівка внаслідок потрапляння уламку ворожої ракети. Ольга Ховрич, Андрій Моронюк, новини D1.